Усім привіт! Я вже руда. Але це я не фарбувалась в рудий колір, це просто я змивала фарбу, знебарвлювала. І тому я така трьохмасна взагалі-то. Ну, мені подобається такий рудий колір, і він мені пасує.
Tak, ja, ja tutaj
Так що можна, в принципі, трохи ще висвітлити, бо тут кусками, бачите, тут от. <laughs> Ну, сам такий колір, якщо не поворачуватися боком, ну, як не показувати, що тут біле, тут сіре, то він дуже прикольний, такий, як той кіт.
To jest na pewno pojawiły
Ось так. Тут у мене так хорошо, так прохолодно, кліматизатор працює, що просто, звісно, супер.
Reszta
Це не порівнять, що було раніше, жара.
to jest
І ще тут в планах поставити диван розкладний, софа, і потім на стіни полки, і потім ще міні-кухня, і там електрична плита, кухонний стіл і два стула.
Różni
Ну і, можливо, такий умивальник.
Bardziej
Ну і, в принципі, сюди переселитись.
Tysiąc
<laughs> Так що так от. Так що запрошую на масаж.
Ja rozumiem.